В одинадцятому столітті у Києві та його околицях сотні молодих людей, що мали знатне походження та широкі перспективи, всупереч волі батьків кидали все та йшли жити під землю. Там вони несли послух та молились Богу поряд із Антонієм, подвижником, який насадив на київських пагорбах сувору афонську традицію чернецтва. Був серед тих юнаків і Варлаам, син заможного київського боярина. Батько, дізнавшись про те, що його син став монахом, гнівався та силоміць забирав Варлаама додому. Та юнак був цілеспрямованим і переконав батька у своєму рішенні. Відтоді Варлаам став на шлях свого чернечого призначення. Рішучість та характер інока оцінив преподобний Антоній і поставив його ігуменом над братією. При Варлаамі було збудовано першу дерев'яну церкву на честь Успіння Богородиці, а також келії для численної братії. Та й київський князь бачив здібності Варлаама. Він переконав ігумена організувати та очолити Дмитрівський монастир. Однак до кінця свого життя Варлаам пам'ятав та любив Києво-Печерську обитель. Свідчення цьому – остання воля ігумена. Якось у справах Варлаам вирушив до Візантії та дорогою захворів. Зупинившись в древньому Зимненському монастирі, він залишив заповіт – передати придбане церковне начиння Києво-Печерській лаврі та поховати його на тих самих пагорбах. Святі мощі Варлаама, першого ігумена Печерського, і нині перебувають у ближніх печерах, у храмі, облаштованому на його честь.